В сьогоднішній день є третя неділя по П'ятидесятниці і свято святих первоверховних апостолів Петра і Павла, отих найбільших учеників апостолів, які найбільше потрудилися для ширення Царства Небесного. Хоч кожний апостол, а знаємо, що їх було дванадцять, вони кожний потрудилися на ниві, на ниві Христовій і сіяли зерна Божої науки, основували церкви по всьому світі. Але Петро і Павло є названі первоверховними, бо вони найбільше потрудилися. Апостол Петро в християнстві один з дванадцяти апостолів Ісуса Христа, старший серед його учнів, перший єпископ Риму, Папа Римський, він був з тридцять третього по шістдесят сьомий рік, і патріарх Антіохійський. Народився Петро в Вифсаїді в Сирії в Римській імперії, був сином рибалки Йони. До зустрічі з Ісусом займався рибальством разом із братом Андрієм, тобто Петро є рідний брат апостола Андрія. Отримав ім'я Петро, тобто камінь від Христа, який пообіцяв збудувати на ньому, як на твердому камені, свою церкву, і символічно дав йому ключі Царства Небесного. Петро супроводжував Ісуса Христа на проповідях як один з найближчих учнів. Був присутній на преображенні Ісуса, на Тайній вечері, розп'ятті і воскресінні. Разом з іншими учнями прийняв Святого Духа під час П'ятидесятниці, страчений у Римі за правління імператора Нерона, помер мученицькою смертю на хресті вниз головою, бо коли засудили Петра на хресну смерть, щоб його розп'яти, бо він проповідував розп'ятого Христа Спасителя, то Петро попросив катів, щоб його розп'яли на хресті перевернутому вниз головою, бо казав, що я недостойний померти такою смертю, якою помер мій учитель і Спаситель. Вшановується всіма християнськими церквами, день пам'яті його є двадцять дев'ятого червня. На образах чи в живописі, як ми кажемо, зображується з ключами Небесного Царства. Він належить до трьох найближчих до Ісуса Христа апостолів. Апостол Павло – це є вже другий апостол, який не був разом з Ісусом Христом і який вже був покликаний до апостольства пізніше, ніж був Ісус Христос. Павло походив з єврейської глибоко релігійної родини, мав перше ім'я Савло, належав до племені Веніямінового, найменшого з дванадцяти племен Ізраїлевих. Народився в місті Тарсі, Кілікія в Малій Азії, яке тоді славилося своєю грецькою академією і освіченістю своїх мешканців.
Він успадкував від свого батька римське громадянство. Освіту отримав в Єрусалимі, подальшу освіту в школі відомого рабина Гамалиїла. Незважаючи на приналежність до партії фарисеїв, він був людиною вільнодумною і знавцем грецької мудрості. За єврейським звичаєм молодий Савло вивчив ремесло з виготовлення наметів, яке потім допомогло йому заробляти на прожиток власною працею. Тому то в своїх посланнях апостол Павло і не раз згадує, що я не був для нікого тягарем, особливо для громади, де проповідував, оскільки годував себе сам. Павло пройшов курс закону і стає з переконання ревним гонителем ранніх християн і фактично очолює їхнє переслідування. Читаємо в Святому Письмі, що коли Павло почув, що єресі, бо так називали тоді послідовників Ісуса Христа, назарейці, що та єресь ніби ширилася чи перекинулася далі від Єрусалиму, і що одним із центрів християнства, якби ми тепер сказали, став Дамаск, він, Савло, іде до первосвященника Каяфи з проханням дати йому повноваження розшукати, як він казав, сектантів, послідовників розп'ятого Ісуса, і з охороною привести їх в Єрусалим. Первосвященник охоче дає Павлові листи до провідників дамаських синагог. Але це його той лист, який він сам випросив для переслідування християн, стали його спасенням. Бо каже до нас Святе Письмо, що під час своєї подорожі до Дамаску з метою переслідування християн Павло мав видіння. Він побачив Христа, після чого став невтомним апостолом християнства. Написано є в Святому Письмі, що коли Павло чи Савло тоді ще їхав до Дамаску, щоби нищити християн, опівдні в дорозі його і супутників несподівано осяяло світло з неба. Він, Савло, упав на землю і почув небесний голос: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» На що Савло сказав: «Хто ти, Господи?» І почув відповідь: «Я Ісус, що його ти переслідуєш. Встань же та йди в місто, і тобі скажуть, що маєш робити». Здивованого і осліпленого Савла привели в Дамаск, де після зустрічі з учнем Христа Ананієм він прозрів. А той сказав: «Бог отців наших вибрав тебе, Савле, щоб ти волю його зрозумів, і що бачив ти праведника, і почув голос із уст його, бо будеш ти свідком йому перед усіма людьми». Павло пише до нас в посланні до Галатів, що після Дамаска він не пішов в Єрусалим, але вирушив до Аравії, де проповідував Боже Слово, а тоді навернувся до Дамаску, і після навернення Павла в християнство і сповнення Святим Духом, інші апостоли ставилися до Савла з недовірою, бо знали його як того, хто переслідує християн, хто вишукує, де вони є, і веде їх на суд, заставляє їх відрікатися від розп'ятого Ісуса Христа. Тому спілкувалися з Павлом, хоч він і проповідував святу Євангелію через посередника апостола Варнаву. І лише через три роки він наважився, тобто Савло, зустрітися з апостолом Петром. Рівно ж, дорогі в Христі, треба ще пригадати, що тоді, в часі отого видіння, коли Савло йшов до Дамаску і коли був осліплений, Господь Бог змінив його ім'я, сказав, що тепер ти будеш зватися Павло і будеш проповідувати Слово Боже. Павло чотирнадцять літ проповідував Слово Боже, дорогі в Христі, написав до нас багато послань, тричі обійшов пішки Римську імперію з проповіддю Слова Божого. Виносив різні невигоди, його били, не раз навіть до півсмерти, як ми чули з нині прочитаного апостольського читання, він був в темниці, але він потім лишався вірним Господу Ісусу Христу. Але й був кульгавий, дорогі в Христі, але тричі обійшов Римську імперію з проповіддю Божого Слова. І як ми чули з апостольського читання, він каже, я навіть просив Бога, щоб Господь Бог забрав з мене, з мого тіла оту колючку сатани. Але Господь сказав йому, доволі тобі моєї благодаті, бо сила моя, вона в немочі звершується. І так Павло, дорогі в Христі, до останку, хоч кульгавий, був вірний Ісусові Христові і став найрівніших серед апостолів, бо він найбільше потрудився для ширення святої Євангелії. Так як і Петро, який був розіп'ятий на хресті в шістдесят четвертому році за правителя Нерона в Римі, так само і апостол Павло був обезглавлений, тобто усічений мечем, в тому ж році або рік пізніше, як описує нам історія їхнього життя у Римі. Але Павло не був розп'ятий на хресті, бо він був римським громадянином, і римські громадяни мали свій захист, їх не розпинали. Якщо вони заслуговували кари смерти по тодішнім законам, то їх усічували мечем, тобто відрубували голови. Отак Петро і Павло, дорогі в Христі, обидвоє пострадали за Ісуса Христа. В історії Петра є дуже багато, дорогі в Христі, описано такого в Святому Письмі, де показує нам, що Петро, він був дуже імпульсивним чоловіком. Він завжди всюди був перший, ще за часів, коли ходив з Ісусом Христом. Він завжди старався бути біля Ісуса Христа, і знаємо, що навіть коли Ісус Христос на своїй тайній вечері сказав був, що ви всі зі мною мене залишите і оставите мене самого, то Петро казав, хоч би всі тебе оставили, а я тебе не залишу. Але Петро подивився на нього і каже: Петре, Петре, ще нині, за ким півень заспіває, ти тричі відречешся від мене. І знаємо, дорогі в Христі, що так і сталося. Бо коли схопили Ісуса, то Петро витягнув якраз був меча і вразив слугу архієреєвого, відтявши йому вухо, бо захищав Ісуса. Він йшов за Ісусом до Каяфи, на суд до Синедріону. Але коли ж служниця тричі сказала до Петра, що і ти був з Ісусом Галилеяном, Назарянином, то Петро тричі відрікся, що я не знаю того чоловіка, а навіть і клявся, що я ніколи того чоловіка не видів. І тут заспівав півень, каже Святе Письмо, і Петро згадав собі слова Ісусові, що за ким півень заспіває, ти тричі відречешся від мене. Він пішов і гірко оплакував свій гріх. І коли вели Ісуса на розп'яття, то Ісус бачив Петра, який стояв під стіною, і плакав. І каже Святе Письмо, дорогі в Христі, що Бог прийняв отой плач Петра, прийняв його покаяння, бо коли Ісус воскрес із мертвих і явився був жінкам-мироносицям, то найперше сказав: ідіть, скажіть учням моїм і Петрові, що я чекаю вас у Галилеї. Так само сказав і ангел Господній, щоби учні збиралися до Галилеї, бо там Ісус їх буде зустрічати. Петро, дорогі в Христі, був імпульсивним, але вірним Ісусові Христові. І те, що, як ми чули з прочитаної Євангелії, коли Ісус запитував учнів, за кого мене приймають люди, а Петро сказав: ти єси Христос, Син Бога живого, тоді Господь сказав йому, що ти, Петро, є камінь, і на тому камені побудую церкву мою, і дам тобі ключі до Царства Небесного. Петро аж тепер, напевно, зрозумів, коли вже відрікся від Ісуса Христа, зрозумів, що це мусить бути якась особлива сила Божа, щоби бути тою кам, тим каменем, тою скалою, на якій має бути побудована Церква Христова. І коли Христос воскрес із мертвих, читаємо також в Євангелії, і явився своїм учням, то одного разу покликав до себе Петра і каже: Петре, чи ти любиш мене? А Петро відповідає йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І дає Христос наказ: паси мої вівці. І так тричі запитує апостола Петра. Чому тричі? Бо тричі Петро відрікся був від Ісуса Христа, і тричі тепер Ісус знову приймає Петра на апостольське служіння.
І каже: дам тобі ключі до Царства Небесного. Кому розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі, а кому зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі. Тому то Петро, дорогі в Христі, був завжди в числі перших. Він є первоверховний апостол. Первоверховний, бо він був з Ісусом Христом і лишався йому вірним, хоч мав свої людські немочі. А Павло став первоверховним за свою працю, бо його праця вже була після того, як Ісус приніс себе в жертву, як вознісся на небо. Але життя тих двох апостолів, які пострадали в Римі за Ісуса Христа, хоч в різний спосіб, мають для нас дуже глибоку науку. І та наука з їхнього життя навчає нас, дорогі в Христі, що Бог є милосердний і добрий, що Він є джерело любові, що ні один, навіть найбільший грішник, не може тратити надії на Боже милосердя або втратити надію, що він колись вступить до Божого Царства. Лиш треба одного – нашої доброї волі, нашого покаяння. Петро немічний, тричі відрікся Ісуса, але став першим серед апостолів, став тою скалою, тим каменем, на який побудував Господь свою церкву. Через що став, дорогі в Христі? Через покаяння. Бо він зрозумів, що він, що він зробив, і оплакував свій гріх, і перепрошував Бога. А Бог, як добрий батько, простив йому. Також Савло переслідував християн, вів їх навіть на муки і на смерть, вишукував, ходив, переслідував церкву Христову, але став також на рівні з апостолом Петром, тому що чудесним способом навернувся, і не тільки навернувся, але ще й прийняв Ісуса Христа і став вірним йому аж до смерті. Оце є свідчення того їхнього життя, дорогі в Христі, що й ми, а ми є немічні, ми можемо впасти в гріх більше, ніж Петро і Павло, і впадаємо не раз у ці гріхи. Але якщо ми хочемо правдивого навернення, якщо ми хочемо бути в числі Божих дітей і увійти до Божого Царства, нам треба лише одного – нашої доброї волі і щирого покаяння. Бо добре покаяння, дорогі в Христі, як кажуть отці учителі церкви, це є ключ до раю, ключ до Божого Царства, де людина покається за свої гріхи, перепросить милосердного Бога, а Бог, як добрий і люблячий батько, прощає. Нехай же Господь милосердний допоможе нам, щоби кожен із нас завжди був в ласці Божій, щоби навіть упавши, ми мали завжди в собі силу і відвагу піднятися. І як той Петро колись, коли йшов по воді, а потім почав тонути, закричав: «Рятуй мене, Господи!» І ми в часі своєї немочі, в часі упадку завжди протягали ту руку до Господа і серцем і душею благали: «Рятуй мене, Господи, дай мені силу встати з гріха, поправитися і йти тою стежиною, кінець якої буде, буде Боже Царство, що його приготовив Господь для своїх дітей». Вітаю, дорогі в Христі, в сьогоднішній день наших всіх іменинників, хто носить ім'я Петро і Павло з Днем Ангела. Зичу всім вам щедрої Божої ласки, міцного здоров'я, вірності Господу Ісусу Христу. Вітаю і нашого братчика церковного Петра Ткачика, який старається разом з тут з нашою командою, бо властиво під його проводом ми провадимо і будівництво цієї церковці, і те, що потрібно, тут стараємося до святої церковці. Хай Бог кріпить їхні сили, хай дає їм здоров'я і наснаги. Хай Господь Бог прийме ту його жертву і ту його працю при нашій церковці. І всім вам, іменинники, хай милосердний Господь Бог дарує свого благословення на многії і благії літа.